Михайла Поплавського впіймали на шахрайстві.
Приватний університет культури – повний клон державного один в один. Ті ж факультети, філіали в містах.
Очевидно, що це просто схема. Я не знаю, хто це придумав, але ми це передаємо всі документи в прокуратуру, звичайно.
Я думав, що те, чим займається Михайло Поплавський, це відстій і халтура. А виявилося, що це ще й кримінальний злочин.
Студенти вчаться в приміщеннях та на базі державного закладу. Держава платить за опалення, викладачі отримують державну платню. Але студенти-контрактники за освіту сплачують в касу приватного клону.
Так що це виходить? Студенти Поплавського платили гроші за навчання в однім виші, а насправді вчилися у іншім? Відчуваючи рука маестро. Шкода, що до кримінальної відповідальності Поплавського можна притягнути лише за шахрайство, а за пісні «Кропива, банька та сало» статей у Кримінальному кодексі ще немає.
А ми з кумою ходимо в баньку.
Шановні глядачі Першого національного, ви були змушені дивитися і слухати пана Поплавського роками. Нарешті його немає в ефірі. Але тут ще сі лишив його дух.
А ми з кумою ходимо.
І щоб пан Поплавський більше не повернувся на Перший національний ніколи, ми вирішили провести сеанс вигнання його духу з нашої будівлі. Ми озброїлися дисками з живими виступами Depeche Mode, Radiohead і Bonobo. У нас є вода, яку пив Мік Джаггер, і палички барабанщика Slipknot, і конюшина Боба Марлі. Іменем Фредді Меркурі Поплавський, покинь це приміщення! Іменем Тома Йорка Михайло Михайлович, вийди з цієї будівлі! Іменем... Ми вигнали дух пана Поплавського з Першого національного, але є ймовірність, що ви можете побачити його на каналі Ера. Запам'ятайте, що перегляд відео Поплавського більше 30 секунд може кваліфікуватися слідством як співучасть у злочині. Я говорю не про співучість, а про співучасть.